Доброго дня. Дивіться, оцей теплообмінник, я вже розповідав про них, але розповім ще раз, тому що трапилась ситуація з клієнтом. Зараз і для нього відео знімаю, і для Тіктока. По даному теплообміннику, дивіться, він трошки підмагнічується, ви цього не побачите, але це значення не має. Суть питання: ці теплообмінники йдуть з нержавійки. Іскра нормальна, але навіть в нержавійку вони не йдуть, тому що тут трубка мідна або вони паяні міддю. Оцей момент я точно не знаю. Ну, тут присутня трошки мідь. Суть питання, що цей теплообмінник не йде в нержавійку, воно йде в залізяку. Тобто про мідь тут взагалі речі бути не може, чи мови йти не може, тому що дивись, підійди ближче, я покажу, яка тут мідь. Бачиш, от вам і мідь. Тобто не всі теплообмінники це мідяха. Знаєте, які теплообмінники це мідь? Це теплообмінники з газових колонок, з газових котлів, і то не всі. Ну, вони повинні бути не магнітні. А автомобільні теплообмінники це звичайна нержавійка з процентом міді, тому ні туди, ні сюди.